Всім привіт! З вами я, Anton Plakhotnyk, і ми продовжуємо наш проект «Подорож з Вернадським». І сьогодні ми приїхали у місто з такою досить величною історичною назвою Хмельницький. Так, ми вже в Хмельницьку. Це 115 кілометрів від Тернополя, досить близенько, добираємося потягом, а це в нас швидко, зручно і дешево. Тож, Хмельницький, зустрічай! Так, ми на вокзалі. Вокзал в такому класичному радянському стилі, нічим не привабливий, але на виході з вокзалу нас зустрічає сам величний Богдан Хмельницький.
Цікавий факт, що сам гетьман жодного разу не відвідував цього міста.
Так, вийшовши з вокзалу, рухаємося у сторону центру. Тут, до речі, досить так недалеко, хвилин 10-15 пішки, і ми вже будемо в самій центральній частині міста. Це зручніше, ніж добиратися місцевим транспортом, бо тут маршрутки досить такі незручні. Тим паче, якщо у вас ріст більше, вище 1,70 м, показую. Ось такі тут їздять мерседеси, навіть пижики можна застати, в яких дуже некомфортно, в яких дуже низько і краще пройтися пішки. Тим більше зекономимо на проїзд, а проїзд тут, по-моєму, 15 гривень, якщо я не помиляюся. Тож ми йдемо пішки. До речі, мені як тернополянину зразу перший раз приїхавши в Хмельницький, дуже помітно відрізнилася архітектура, містобудівні аспекти, урбаністика міста. Попри те, що це сусідні обласні центри, вони відрізняються через те, що якраз от по Збручі на границі між Хмельницькою і Тернопільською області був кордон, який відмежовував Австро-Угорщину з Російською імперією, пізніше Радянський Союз з Польщею, і тому дуже сильно радикально відрізняється тут місто своїм зовнішнім виглядом. Але, попри те, мені, як тернополянину, досить імпонує багато чого в Хмельницькому. Тут багато чого цікавого і красивого. Тож дивимося, я це все покажу. Також не можу не відмітити той факт, що так як я займаюся брейкінгом вже більше 15 років, ми колись дуже часто приїжджали в Хмельницький, бо тут часто організовували змагання. І тому місто мені вже таке досить близьке. Не скажу, що рідне, бо я тут не жив, але близьке і зрозуміле, бо багато часу ми тут проводили. І вже на Проскурівській будемо шукати, де перекусити. Мені, до речі, товариш з Хмельницького порекомендував один заклад. А так як я вже раніше говорив, в Хмельницькому я бував часто, і тут багато в мене друзів, яким я можу довіряти, які мені поганого не порекомендують. Тож ми рухаємось туди. А зараз я поясню, чому саме ми по вулиці Прибузькій почали свій маршрут по Хмельницькому.
Ось рівно через це. Це палац творчості дітей та юнацтва. Звідси почалися мої подорожі у це місто. Багато пройшло тут змагань, багато пройшло тут батлів. І от саме цей палац, який позаду мене, тут відбувалися перші мої змагання і перші подорожі. От саме сюди. Просто перепочинок. Не сильно насолоджуємося, просто перепочинок. We in Paris. Якщо ви турист, який подорожує виключно в суботу або в неділю, то приїжджайте в Хмельницький краще в суботу, бо в неділю тут навіть музеї вихідні. Позаду мене знаходиться центральний універмаг міста Хмельницький, а ми рухаємося в ту сторону, на вулицю Проскурівська, де будемо обідати і покажемо вам центральну пішохідну частину міста. Зараз будемо робити замовлення і розкажемо, що тут по меню, що смачного і що ми можемо рекомендувати від себе. І які ціни. Отакий от тут інтер'єр. Я замовив собі пиво, бо ми у пабі. Так як я не вживаю алкоголь, то це безалкогольне пиво, але ця атмосфера і цей інтер'єр сприяє, щоб іменно попити пиво в такому закладі. Тож чекаємо на бургери. Тут, до речі, ціни досить такі демократичні. Бургер вартує 240 гривень, пиво вартує 80 гривень, Карлсберг безалкогольний. І, в принципі, будемо пробувати і розказувати, як нам смакує. Що тут сказати? Бургер досить сухий такий. Кому подобаються сухі бургери, то в принципі можете замовляти. Картопля фрі і пиво, ну, як завжди, типу, тут важко промахнутися. Кетчуп смачний, справжніх українських томатів. От що, що, точно смачне. Отже, Union Jack – це хороший паб на вулиці Проскурівська, 16, де можна випити смачного пива та непогано перекусити. А ми рухаємось туди, там у нас знаходиться Південний Буг. Зараз будемо милуватися красою водойми. Спускаємось в Хмельницьке метро. Ззаді в нас є торговий центр Либідь Плаза.
Ми вже підійшли до самого Південного Бугу, погодка трошки погіршилась. Ось тут у нас Хмельницька Ейфелева вежа, а от сам Південний Буг своєю оновленою набережною. Так, а ми крокуємо сюди, в Монблан. Тут танцювальна студія моїх друзів. І в них сьогодні змагання, трошки там подивимося на дійство. Після кожного суддівства дискусія. І це досить круто. В брейкінгу треба таке запроваджувати.
Peace.
Так, а ми відвідали щойно New Era Studio. Це студія моїх друзів. Там є різні напрямки, такі як хіп-хоп, джаз-фанк, брейкінг і багато-багато інших. Тож, хто хоче себе проявляти як танцюрист в будь-якій сфері, приходьте сюди, місто Хмельницький, ТРЦ Монблан, New Era Studio. Вирішили не перечікувати повністю дощ, враховуючи, які там хмари йдуть знову. Тож, йдемо далі насолоджуватися містом і знімати, бо очікувати хорошу погоду в Хмельницькому не найкраща ідея. А знімати треба, тож тревел-блог продовжується. Головний біч у Хмельницькому – це ці маршрутки. Тобто ти заходиш в кінець маршрутки, якщо тобі виходити на наступній зупинці, вся маршрутка має виходити, пропускати тебе, і ти аж тоді вийдеш. Ну або, типу, там, доїжджаючи до своєї зупинки, почергово мінятися з людьми. Ось така набережна у Хмельницькому. А ми рухаємось туди, насолоджуватись красотами Південного Бугу. Ось там от парк імені Чекмана. Це мер міста Хмельницького. Як мені розказували ще давніше, що дуже поважний мер. Так як от в Харкові харків'яни дуже пишаються Кернесом, так само тут пишалися Чекманом. І тому назвали парк в честь нього.
До речі, до 1954 року місто мало назву Проскурів. А ще у Хмельницькому найбільша кількість пам'ятників гетьману по всій Україні. Їх налічується аж 5.
Рухаємося в сторону парку і через парк підемо у місто. Перешкоди, як практично в кожному парку кожного міста. Мені це відгукується, бо я в шкільні роки займався спортивним туризмом, і це круто. Насправді класно, я би зараз сам там полазив. Концерт відбувався, присвячений Азову, 11 років. Я так розумію, погода підпортила трошки, тому хлопці вже от згортаються.
Так, ми з парку перейшли знову в центральну частину міста. Парк Чекмана лишився позаду, і ми ось тут. Так, ми знову в центральній частині міста і зараз рухаємося в сторону Майдану Незалежності. Так називається головна площа у Хмельницькому, там досить так помпезно і цікаво. Тож туди. Американо і лайм мінус 40 гривень від нашої суми. Намішано все, що можливо просто. Хмельницький університет управління та права, готель і кебаб. Все це один комплекс. Тільки у Хмельницькому. Так, у французькому Хмельницькому ми вже були, тепер прийшли у китайський. А зараз ми знаходимося на Хмельницькому майдані Незалежності. З однієї сторони від мене знаходиться пам'ятник вірі, надії та любові, а позаду Хмельницька обласна рада. Так, якщо відверто, обстановка тут така не життєрадісна, тут трошки такі відчуття, ніби зомбі-апокаліпсис, людей нема, площа величезна, обласна рада, відповідно, охороняється збройними силами і, в принципі, не знаю, не дуже тут прикольно по вайбу. Йдемо ми десь там, де більш людяно, бо не класні відчуття на площі. Чік, ось такі штанішки і таку футболку я планую придбати ще на секонді. Як на мене, досить добре сидить, що в поясі, що по довжині штани топ, футболка також. Правда, по окремо планую цей лук носити, але загалом, що то, що то мені подобається. А ви напишіть коментарі, як вам. Ось в цьому прекрасному, чудовому магазині на вулиці Проскурівській я скупився на 341 гривню 50 копійок. Це штани плюс футболка. Тобто традиціям я не зраджую. З Хмельницького повертаюся з обновкою. Насправді це дійсно така от традиція в Хмельницький їхати за обновою, за одягом, бо хто знає, хто не знає, тут найбільший в свій час в Україні був речовий ринок. Сюди всі з'їжджалися скуплятися одягом. На сьогоднішній день вже ринок практично не функціонує. Я на ньому і ніколи й не був, але традиція є традиція, з Хмельницького вертатися з одягом. Тому не зраджую їй. Загалом залишилось 120 гривень. Зараз ми йдемо в АТБ, скупимось на ці гроші продуктами і в потяг. Бо, в принципі, ще з обіду тримає досить ситний бургер, тому чисто щось таке перекусити в потяг і додому.
Закупився в АТБ, творог, сметана, булочка і батончик. 104 гривні, тобто ще якраз 10 гривень буде на чай в потязі. Прекрасно. На годиннику 21:18, це означає, що рівно 40 хвилин у нас до відправлення потяга, тому ми рухаємося вже в сторону залізничного вокзалу. Ну що, друзі, наша подорож у Хмельницький підходить до логічного завершення. Буквально вже менше ніж півгодини до відправлення потяга. Ми за день встигли більше, ніж я планував, були в різних місцях, яких хотілося побувати, були от в парку, яке було незаплановане місце, куди ми пішли. Ну, в принципі, все було досить так класно, організовано і по таймінгу. Навіть дощ нам не завадив, бо ми той час використали з користю. Тож дуже радий, що ви додивляєтесь відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, будуть нові випуски, будуть нові подорожі. З вами був Anton Plakhotnyk і це тревел-блог «Подорож з Вернадським». До нових зустрічей!